Повертаючись до України, в Верховну Раду внесли проект постанови, який тимчасово блокує повернення виплат військовим в тилу в розмірі тридцяти тисяч гривень. Проектом постанови пропонується скасувати рішення нардепів, які десятого квітня, квітня схвалили повернення виплат. Поки таку ініціативу не розглянуть парламентарі, голова Верховної Ради не зможе підписати закон про повернення виплат і, відповідно, він не набуде чинності. Варто зауважити, ініціатором проекту постанови є депутат партії «Голос», секретар бюджетного комітету Володимир Цабаль. Пане Михайло, як ви бачите цю ситуацію навколо тридцяти тисяч гривень забезпечення для військових у тилу і що сталося в Верховній Раді, чому заблоковане було рішення, яке було проголосовано раніше десятого квітня?
А, дуже коротко, я про це вже казав. Мені видається, що час такого, знаєте, відвертого популізму закінчився. Ну, тобто, зараз не питання про тридцять тисяч, це питання більше до військових з точки зору справедливості, чи мають однаково отримувати ті, хто знаходиться там, наприклад, на першому е- ешелоні війни, да, і там другий, третій, четвертий, чи навіть далі в тилу. Це питання до військових, як вони вважають, щоб було справедливо, треба фінансувати армію. Але коли депутат, який приходить туди з гарним гаслом, давайте повернемо тридцяти, скажімо так, тисячну премію військовим, при тому він не дає розрахунки, де взяти сто п'ятдесят в цілому за рік сто п'ятдесят мільярдів додатково гривень. Ну, тобто, що робити з піднятою вже зарплатньою з одинадцяти до двадцяти двох тисяч? Тобто, як перерозподілити бюджет, який в нас є вкрай дефіцитним, звідки, з яких, скажімо так, граф забрати, я маю на увазі, з яких там колонок забрати, з соціальне забезпечення пенсіонерів, там, студентів, чи якісь ще соціальні виплати, чи е, тимчасово переміщеним осібам, особам. Тобто, звідки взяти гроші? Я ж про що кажу? Тобто депутати мають бути відповідальними. От приходиш, приносиш проєкт, виглядає непогано з точки зору заголовку для газет. Дивіться, депутат Ікс пропонує повернути. Це ж круто, круто під час війни. Але далі має бути математичний розрахунок. Де беремо, як беремо, що компенсуємо, звідки ці компенсації будуть, тому що наші партнери не дають нам грошей на зброю, не, ще раз підкреслюю, от всі ці трансферти, які ми отримуємо через, по лінії ем ве еф чи по, по лінії інших міжнародних інституцій, вони йдуть тільки на соціальні виплати, але не військовим. І тому, коли ми, в нас є проблема з економікою, ми з вами знаємо, що рівень падіння – це сорок відсотків як мінімум, і тоді депутат, який приходить з математичною формулою, круто, бачимо звідки, голосуємо. І це нормально. І тому бюджетний комітет, і це абсолютно правильно, він не очікував такої ініціативи, чисто популістської ініціативи. І він говорить, так давайте хоча б зараз порахуємо. І перед тим, як ставити е, е, Кабмін чи президента перед тяжкою ситуацією, вони мають шукати, так давайте ж все ж таки порахуємо, де ми візьмемо ці гроші, підготуємо, дивіться, дуже важливо, зміни до бюджету, якщо знайдемо ці гроші, і проголосуємо разом зі змінами до бюджету оцю постанову, ну підпишемо її вірніше і так далі. Що роблять інші депутати, які чисто популістські? Ну вони закинули тему, ну ви давайте, ви там один одного ображаєте, ви там починаєте оцей конфлікт, знову ж таки, в суспільстві. Це ж якраз круто. А ми будемо собі тако з медалькою ходити. Ми підняли е, виплати військовим. Це ж, це ж, ну, як би виглядає, ну я не знаю, як це виглядає під час війни. Тобто, ще раз, дуже просто, от щоб не було там багато слів, дуже просто. Приходиш з ініціативою, де маємо з бюджету щось взяти і кудись передати. Далі підклади до цього аналіз бюджетних видатків, звідки ми їх візьмемо саме для цього. І все, і буде дуже просто. Будемо щось не закупляти – добре. Будемо кудись не інвестувати – добре, але мають бути розрахунки. Отак треба працювати. І було б бажано, щоб депутати все ж таки перебудували модель свого примітивного популізму і перевели це в достатньо конструктивне русло. Знову ж таки, це не вимагає не виступати з такими ініціативами. Це вимагає просто від депутатів трошки включати е, розум, да, і пропонувати конкретику.